Багато є людей, які дійсно вже давним-давно забули про війну і думають, що це їх не стосується. А коли приїжджаєш на фронт до хлопців, це все про реальне життя. І коли дивишся до жагу до життя цих хлопців і дівчат, ну, дівчата — це взагалі окрема тема, на нашому ЗСУ більше 60 тисяч дівчат воює. Це такі вражаючі цифри, і ці жінки, вони не просто героїні, які залишили своїх дітей і за покликом душі пішли захищати країну або рятувати життя, як медики. Ось тому, коли ти дивишся їм в очі, більше нічого не треба.
Як ви їх підтримуєте там, коли бачите?
Ну, крім того, що ми привозимо допомогу, будь-яке спілкування, їм дуже важливо, що ми навіть приїжджаємо. Да? Тобто цей дотик, дотик рук, просто обійми, серце до серця, просто в якісь нічні, ранкові просто розмови, просто про життя, про буття, що вони потрібні, що ми про них пам'ятаємо.
Що ми пам'ятаємо, думаємо, так.
Вони бачать нас не десь так віртуальних в соцмережах, а вони бачать нас таких, да, таких само, як і вони, просто ми робимо трошки іншу діяльність, але без нас вони просто задихнуться не зможуть. І коли ти бачиш, що ти дуже корисний, це їх дуже підтримує. Тому це, скажімо так, єднання сердець, теплота серця і дотик руки, ну, це дуже мотивує.